Робота як послуга. Тим не менше, кожна людина повинна жити як віруюча в будь-якій ситуації, яку їй призначив Господь, так само, як Бог покликав її. Це правило, яке я встановлюю у всіх церквах. перше Коринтян сім сімнадцять. Майк Улман, колишній генеральний директор Джей Сі Пенней, розповідає про розмову із засновником Starbucks Говардом Шульцом, коли йому вперше запропонували посаду в Джей Сі Пенней. За кілька років до цього Майк завершив довгу й успішну кар'єру в управлінні роздрібною торгівлею і не хотів повертатися в бізнес. Але Шульц сказав Ульману: «Ця можливість створена для тебе. Їм потрібно повернути сервіс до місії цієї компанії, і ти саме та людина, яка може це зробити». Йому не потрібні були ні гроші, ні визнання, але він погодився на цю роль, тому що бачив можливість переорієнтувати двадцять п'ять тисяч працівників роздрібної торгівлі на те, що їхня робота має значення і що служіння клієнтам є почесною кар'єрою. Коротше кажучи, він вірив, що Бог покликав його до певного служіння. Ми вивчали книгу «Буття», щоб зрозуміти задум і гідність і модель роботи, але саме в Новому Завіті, особливо у працях Павла, ми отримуємо більше розуміння того, як Бог дає мету нашій роботі, закликаючи нас служити світові. Погляньмо на біблійне використання терміну, який часто перекладається як «покликання». У листах Нового Завіту грецьке слово «кликати» зазвичай описує Божий заклик до чоловіків і жінок до спасительної віри та єднання з Його Сином. Наприклад, у посланні до Римлян вісім тридцять, перше Коринтян один дев'ять. Це також заклик служити Йому, несучи Його послання світові, перше Петра два дев'ять десять. Боже покликання має не тільки індивідуальний аспект, але й суспільний. Воно вводить на вас у стосунки не тільки з ним, але й з тілом віруючих. перше Коринтян один дев'ять, Ефесян один один чотири, Колосян три п'ятнадцять. Дійсно, саме грецьке слово «церква», еклезія, буквально означає «покликані». У сьомому розділі першого послання до Коринтян Павло радить читачам, що коли вони стають християнами, немає необхідності змінювати те, що вони зараз роблять у своєму житті. Сімейний стан, роботу чи соціальне становище, щоб прожити своє життя перед Богом так, як йому до вподоби. У сімнадцятому вірші Павло наказує: «Нехай кожен живе тим життям, яке йому призначив Господь, і до якого Бог його покликав. Це моє правило в усіх церквах». Тут Павло використовує два релігійно забарвлених слова, щоб описати звичайну роботу. В іншому місці Павло говорив про те, що Бог кличе людей до спасительних стосунків з ним і наділяє їх духовними дарами для служіння та збудування християнської спільноти. Римлянам дванадцять три і друге Коринтян десять тринадцять. Павло використовує ці ж два слова, коли говорить, що кожен християнин повинен залишатися в роботі, яку Бог доручив йому і до якої Бог покликав його.
Але в даному випадку Павло має на увазі не церковне служіння, а звичайні соціальні та економічні завдання, світську роботу, можна сказати, і називає їх Божими покликаннями і завданнями. Підтекст зрозумілий. Подібно до того, як Бог споряджає християн для розбудови тіла Христового, так само Він споряджає всіх людей талантами і дарами для різного роду роботи з метою розбудови людської спільноти. Біблеїст Ентоні Тітлтон пише про цей уривок. Ця Павлова концепція покликання і служіння значно відрізняється від концепції світського модерну, який відводить привілейоване місце автономії, і від концепції світського постмодерну, який віддає привілей самореалізації і владним інтересам. Це надає цьому розділу листа Павла свіжої актуальності для сьогодення. Думка Тавлтона нагадує цитату Роберта Белла, яку ми наводили у вступі. Белла закликав нас відновити ідею про те, що робота – це покликання, внесок у загальне благо, а не просто засіб для власного розвитку, для самореалізації та самовизнання. Пам'ятайте, що щось може бути покликанням лише тоді, коли хтось інший закликає вас до цього, і ви робите це заради нього, а не заради себе. Наша щоденна робота може бути покликанням лише тоді, коли ми переосмислюємо її як Боже завдання служити іншим. Саме так Біблія вчить нас дивитися на роботу. У нашій церкві є багато здібних молодих людей, яких наймають на роботу в індустрію фінансових послуг після закінчення коледжу чи бізнес-школи. Приваблені процесом рекрутингу, підписанням бонусів та компенсаційними пакетами, які значно перевищують зарплати в інших професіях чи галузях, багато з цих молодих людей майже не розглядають інші професійні альтернативи. Десятиліттями ця робота пропонувала статус і фінансову безпеку, які не можна порівняти ні з чим. Як перед обличчям таких можливостей відданий християнин може об'єктивно думати про своє покликання? Звичайно, дехто відчуває, що їхня робота у сфері фінансових продажів, торгівлі, приватного капіталу, державних фінансів або в суміжних галузях – це спосіб запропонувати свої унікальні здібності для служіння Богові та іншим людям. Дехто, однак, після кількох років роботи на Уолл-стріт вирішує, що їхні сильні сторони і пристрасті більше підходять для іншого покликання. Джил Ламар, наприклад, пропрацювала кілька років у Merrill Lynch, перш ніж вирішила, що їй потрібно змінити професію. Джил любить читати і сама непогано пише. Вона вирішила переключитися на видавничу справу, почавши знову з самого низу в оплаті праці та посади. Вона боролася з думкою, що можливість заробляти багато грошей не обов'язково визначає банківську справу як її покликання.
Вона спробувала подумати про те, як найкраще використати свої дари і пристрасті для служіння. Її рішення викликало справжній ажіотаж навіть у церкві. Християни повинні усвідомлювати це революційне розуміння мети своєї праці у світі. Ми не повинні обирати роботу і виконувати її, щоб самореалізуватися і здобути владу, бо бути покликаним Богом до чогось вже є достатньою силою. Ми повинні розглядати працю як спосіб служіння Богу та ближньому, а тому і вибирати роботу і виконувати її ми повинні відповідно до цієї мети. Питання, яке стосується нашого вибору роботи, більше не повинно звучати так: що принесе мені найбільше грошей і дасть мені найбільший статус? Тепер питання має звучати так: як з моїми наявними здібностями і можливостями я можу принести найбільшу користь іншим людям, знаючи, що роблю це з Божої волі і для людських потреб. До останнього питання Джил поставилася дуже серйозно. У наступні роки своєї видавничої діяльності вона виявила, що їй добре вдається редагувати та відкривати нових письменників. Вона зростала у своїй пристрасті дарувати світові хороші історії для читання. Іноді історії відображали її біблійний спосіб мислення про світ, а іноді ні. Вона шукала досконалості. Зрештою, вона створила чудову програму для видавництва Barnes енд Noble під назвою «Відкрий для себе нових видатних письменників». Завдяки цій ініціативі вона змогла дати шанс гідним новим авторам знайти ширшу аудиторію читачів. Зверніть увагу на щось контрінтуїтивне у двох питаннях, які розглядалися вище. Саме останнє приведе нас до більш стійкої мотивації, до дисципліни і до досконалості на роботі. Якщо сенс роботи полягає в тому, щоб служити і звеличувати себе, то наша робота неминуче стає менше про роботу і більше про нас самих. Наша агресивність врешті-решт перетвориться на насильство, наш драйв на вигорання, наша самодостатність на ненависть до себе. Але якщо метою роботи є служіння і звеличення чогось більшого, ніж ми самі, тоді у нас є краща причина застосовувати свій талант, амбіції та підприємницьку енергію, і ми з більшою ймовірністю будемо успішними в довгостроковій перспективі, навіть за світовим визначенням. Покликання і Божі маски. Ніхто не сприйняв вчення сьомого розділу першого послання до Коринтян серйозніше, ніж Мартін Лютер. Лютер переклав слово «покликання» в цих віршах німецькою мовою як слово, яке означає «професія», і розгорнув полеміку проти погляду на покликання, поширеного в середньовічній церкві. Церква в той час розуміла себе як повноту Божого царства на землі, і тому тільки праця в церкві і для церкви могла вважатися Божою справою. Це означало, що єдиним способом бути покликаним Богом на служіння було стати монахом, священником чи монахинею. Їх називали духовним саном.
Робота всіх інших була мирською, а світська праця вважалась подібною до принизливої необхідності, яку греки бачили в ручній праці. Лютер рішуче атакував цю ідею в своєму трактаті до християнського дворянства німецької нації. Це чиста вигадка, що папу, єпископів, священиків і монахів називають духовним станом, а князів, панів, ремісників і фермерів – світським станом. Це справді частина обману і лицемірства. Але нікого не треба цим залякувати, і ось чому. Всі християни справді належать до духовного стану, і між ними немає ніякої різниці, окрім різниці в посаді. Ми всі є посвяченими священиками через хрещення, як каже святий Петро. Ви царське священство і освячене і священниче царство, перше Петра два дев'ять. В Апокаліпсисі сказано: «Кров'ю твоєю ти нас настановив на царів і священиків», Об'явлення п'ять, дев'ять, десять. Лютер стверджує, що Бог закликає кожного християнина однаково до своєї справи. У своєму тлумаченні сто сорок сьомого псалма Лютер викладає свою основну ідею покликання, пояснюючи, чому це так. Він розглядає тринадцятий вірш, який запевняє місто, що Бог зміцнює грати твоїх воріт. Лютер запитує, як Бог може зміцнити грати, забезпечити безпеку і захист міста? Він відповідає, під словом «грати» ми повинні розуміти не тільки залізний прут, який може зробити коваль, але все інше, що допомагає нам захиститися. Наприклад, добрий уряд, добрі міські постанови, добрий порядок і мудрі правителі. Як Бог дає місту безпеку? Чи не через законодавців, поліцейських і тих, хто працює в уряді та політиці? Так Бог дбає про наші громадянські потреби через працю інших людей, яких Він покликав до цієї праці. У Великому катехізисі Лютера, коли він звертається до прохання в молитві «Отче наш» з проханням до Бога дати нам хліб насущний, він каже, що коли ви молитесь про хліб насущний, ви молитесь про все, що сприяє тому, щоб ви могли мати і насолоджуватись вашим хлібом насущним. Ви повинні відкрити і розширити своє мислення, щоб воно сягало не тільки до засіки з борошном і печі, але й до широких полів, фермерських угідь і всієї країни, яка виробляє, переробляє і передає нам наш хліб насущний і всіляку їжу. Як же Бог годує все живе, Псалом сто сорок п'ять, шістнадцять, сьогодні? Чи не через фермера, пекаря, продавця, програміста веб-сайту, водія вантажівки і всіх, хто робить свій внесок у забезпечення нас їжею? Лютер пише, Бог міг би легко дати вам зерно і плоди без вашої оранки і посадки, але він не хоче цього робити. Потім він наводить аналогію, щоб показати нам, чому Бог діє саме так. Батьки хочуть дати своїм дітям все необхідне, але також хочуть, щоб вони стали старанними, сумлінними і відповідальними людьми. Тому вони доручають дітям роботу по господарству.
Очевидно, що вони самі могли зробити цю роботу краще, але це не допомогло б їхнім дітям стати зрілими. Тому батьки зрощують характер дітей, коли дають своїм дітям все необхідне через старанність, необхідну для виконання дорученої їм роботи. Лютер робить висновок, що Бог діє через нашу роботу з тієї ж причини. Чи іншим є вся ця наша праця для Бога, чи то в полі, чи в саду, чи в місті, чи в домі, чи на війні, чи в уряді, як не дитячою грою, через яку він хоче дарувати свої дари і в полі, і вдома, і всюди? Це маски Бога, за якими він хоче залишатися прихованим і робити всі справи. У своєму тлумаченні Псалма сто сорок сім, вірш три, Лютер продовжує запитувати, як Бог творить мир у твоїх кордонах? Його відповідь – через добрих сусідів, які практикують чесність і доброчесність у повсякденному спілкуванні та беруть участь у громадському житті. Він навіть розглядає подружні статеві стосунки як частину цієї схеми. Бог міг би дати нам дітей безпосередньо. Він міг би дати дітей, не використовуючи чоловіків і жінок, але він не хоче цього робити. Натомість він з'єднує чоловіка і жінку так, щоб це виглядало як робота чоловіка і жінки, але він робить це під прикриттям таких масок. Отже, ми бачимо, що Лютер має на увазі під Божим покликанням. Не лише найскромніша робота, оранка поля чи копання канави є масками, через які Бог піклується про нас, але й найпростіші соціальні ролі та завдання, такі як голосування, участь у державних установах, бути батьком чи матір'ю тощо. Це все Боже покликання, всі способи виконання Божої роботи у світі, всі способи, через які Бог роздає нам свої дари. Навіть найскромніша сільська дівчина виконує Боже покликання. Як проповідував Лютер, Бог доїть корів через покликання молочних доярок. Покликання і Євангеліє. Лютер зробив ще більший внесок у нашу тему, ніж ця чудова ідея про те, що всяка праця є Божим покликанням. Доктрина виправдання лише вірою, основоположний тезис протестантської реформації, ще глибше формує християнське розуміння праці. Старе середньовічне уявлення про сільську роботу як неважливу, а релігійну як піднесену, частково ґрунтувалось на нерозумінні самого спасіння. За часів Лютера, пише Лі Харді, вважалося, що ченці приймають чернечі обітниці і, підкоряючись суворості монастирського життя, насправді можуть заслужити особливу божественну прихильність і тим самим зробити вічне спасіння забезпеченим. Однак Лютер усвідомлював, що всі його зразкові релігійні обряди і служіння не звільняють його від реальності, що його життя не відповідає праведності, якої вимагає Бог. Тоді він зробив своє знамените відкриття у Писанні, що виправдання відбувається по благодаті через віру в Христа, незалежно від його власних добрих справ.
Він боровся з поняттям «праведність Божа», тому, тому що, хоча я жив як монах без докорів сумління, я відчував, що я грішник перед Богом з надзвичайно неспокійним сумлінням. Я не міг повірити, що його заспокоює моє задоволення релігійною працею. Тому я лютував від лютої і неспокійної совісті. Він почав роздумувати над посланням до Римлян один, вірші шістнадцять сімнадцять, де Павло говорить, що спасіння і праведність Божа у вірі. Тоді, писав Лютер, я почав розуміти, що праведність Божа – це те, що праведники живуть даром Божим, а саме вірою. Тут я відчував, що народився наново і увійшов до самого раю через відчинені ворота. Там мені відкрилося зовсім інше обличчя всього Святого Письма і моє власне. Як зазначено в останньому реченні, коли він зрозумів, що спасіння відбувається по благодаті, а не через власні зусилля, це змусило його переосмислити все своє розуміння Писання, включаючи його погляд на значення праці. Лютер зробив два висновки. По-перше, якщо релігійні справи були вирішальними для досягнення доброго становища перед Богом, то завжди існувала б фундаментальна різниця між тими, хто перебуває на церковному служінні, і всіма іншими. Але якщо релігійна праця абсолютно нічого не робить для того, щоб заслужити прихильність Бога, вона більше не може вважатися вищою за інші форми праці. Євангеліє про спасіння через чисту благодать має ще одне значення для роботи. Якщо стародавні монахи, можливо, шукали спасіння через релігійну працю, то багато сучасних людей шукають своєрідного порятунку, самоповаги та самоцінності в кар'єрному успіху. Це призводить до того, що ми шукаємо лише високооплачувану, високостатусну роботу і поклоняємося їй у збочений спосіб. Але Євангеліє звільняє нас від невпинного тиску необхідності доводити себе і захищати свою ідентичність через роботу, бо ми вже доведені і захищені. Воно також звільняє нас від зневажливого ставлення до менш складної праці і від заздрості до більш піднесеної праці. Будь-яка праця тепер стає способом любити Бога, який нас безоплатно врятував, а отже, і способом любити ближнього. Так Лютер міг писати про віруючих. Навіть їхні, здавалося би, світські справи є поклонінням Богові і послухом, приємним для Бога. Він також говорив: чому б мені не віддати себе, як Христа, моєму ближньому, як і Христос віддав себе мені, вільно, радісно, з усім серцем і бажанням, оскільки через віру я маю надлишок всього доброго у Христі. Оскільки ми вже маємо в Христі те, заради цього, чого працюють інші люди, спасіння, почуття власної гідності, чисте сумління і мир, тепер ми можемо працювати просто для того, щоб любити Бога і ближніх.
Це жертва радості, обмеження, яке пропонує свободу. Це означає, як не парадоксально, що християни, які розуміють біблійну доктрину, повинні найбільше цінувати працю нехристиян. Ми знаємо, що ми врятовані лише благодаттю, і тому ми не є кращими батьками чи матерями, кращими художниками чи бізнесменами, ніж ті, хто не вірить так, як ми. Наші, навчені Євангелієм очі можуть бачити світ, що палає славою Божих діл через людей, яких Він створив і покликав, від найпростіших дій, таких як доїння корови, до найгеніальніших мистецьких чи історичних досягнень.